Він мені каже: "Іванович, так а несуть же ж знову ж, хабарі ж то хтось несе". І він розказує за свого близького товариша. Він каже, забрали його сина, він був, ну, звільнений, він мав бронь. Але бронь, вона ж закінчується, потім 3 дні, поновлюється, і в ці 3 дні його забрали. І мій близький сусід, товариш, каже: "Так адвоката найми, це ж все незаконно. Зараз він, адвокат включиться, швиденько зроблять цю бронь, подадуть документи і повернуть". А його забрали на полігон. Він каже: "Ну добре, добре, я вирішу". Ну і каже: "Іванович, я передзвонюю йому там через недільку, кажу, то що, друже, що там, як там, бо турбуюся". Він каже: "Я все рішив". Ну, яким чином? Я, каже, дав п'ятерку зелені, там людям все рішили, будуть везти з полігона, завезуть в Білу, ми його тут заберемо. Добре. Що ви думаєте, проходить 2 неділі, він під Куп'янськом. І цей мій товариш каже: "Ну що, рішив, порішав?" То, в принципі, варіант був по закону вирішити це. Так, адвокати, так, це проблема, але був варіант. Простіше думали, дамо хабар. Вони взяли, питання не вирішили. Він каже: "А гроші як?" А він каже: "Вони послали мене нахер". От так, прямим текстом. Гроші взяли і послали. Отак, друзі, отак воно працює, на жаль.